Так, на гектарі більше ста тисяч качанів. Е, коментатор має на увазі, що на гектар сіється п'ятдесят плюс-мінус тисяч насінин. Е, з них ми отримуємо по два повноцінних качани, які продаємо по двадцять п'ять гривень. Е, <laughs> відчуваю себе якимсь тормозом, тому що ні разу в мене так не вийшло. Е, дивимося. Ось тут буде два качани. Можливо, тут. Де? Отут. Це середній качан, це навіть не повноцінний, це середній качан. Далі, можливо, тут буде? Тут навіть середнього не буде, бачите? Далі, ось цей непоганий, але він один, другого не буде. Середній. Повноцінний, класний, але він один, другого немає. Другого немає. Ніде немає другого качану. Хотілося б, щоб люди розписали, що потрібно зробити, щоб був другий повноцінний качан. Можливо, є якийсь секрет, про який я не знаю. Зараз ще покажу. Так, тут. Тут. Ну, ось дивіться. Ось, буває, щось таке попадається. Ось воно попалося. Один середній і другий, і другий більшенький. Бачите, тут якось цікаво так. Один середній і другий більший. Згідно. Тут можна щось таке. Ну, це неповноцінний качан. Це неповноцінні качани. Далі йдемо, дивимося. Бачите? Воно коментарі писати дуже добре на дивані. Я так розумію, людина ні разу з таким не стикалася і навіть не розуміє, про що вона пише. Де? Тут ми будемо збирати по два качани? Чи тут? Де? Можливо, тут виросте два качани. В общем, напишіть, будь ласка, навчіть, от як отримати два повноцінних класних качани.